Сьогодні говоримо про ворогів самоусвідомлення. Наступне – це, як я вже казав раніше, так, навчитися казати «ні». Тут можна дуже гарно, не знаю, це гра, не гра, але можна так попрактикуватися. Просто написати, береш один лист паперу, на одному, на одній стороні пишеш так, на другій стороні пишеш ні. І коли тобі хтось там записує, так, то, не знаю, наприклад, там, дай мені банан, то ти йому відповідаєш так. А для себе, тобто в тебе на цій стороні, на ось цій стороні в тебе так, так, а на ось цій стороні, <laughs> яка до себе, до тебе повернута, там написано ні. То що ти? Що ні ти кажеш для себе, коли іншому відповідаєш так? Тобто, да, з цим, з цим же ж прикладом банана, умовно, найбаналь, найбанальніший приклад на банані. Коли ти комусь даєш банан, то ти недоотримаєш банан собі. Спробуй сфокус... транслювати це на якісь більші свої так, які ти погоджуєш в житті. Спробуй і подивись, як це впливає на тебе. Усвідом це. Якщо тобі було корисне це відео, постав, будь ласка, вподобайку, це буде дуже приємно мені. Пиши в коментарях, якщо є бажання поділитися своїми думками з цього приводу. І якщо хочеш більше усвідомленості, знову ж таки, для себе прокачати її, а, пиши мені в Директ, давай познайомимось, і на коуч-сесіях ми зробимо твоє усвідомлення кращим або іншу мету, яку ти захочеш. Давай спілкуватися.